Що воно не, немає ніякого? Що?
Я розумію, що з твоєї сторони. Ти отако принеси папір офіційний, покажи отого, що ми не маємо права тут ловити. Все, ми вступаємо там йдемо.
Тихо.
Ні, так чуєш? В міській раді я не піду в міську раду.
Я не до орендодавець, це міська рада.
Так.
Вона сказала, та вона не має там той договір.
Вона має всі документи. Там всі документи.
Є написано в договорі, не забороняти.
Я вам на комісії ваші ж документи розгорнув, що, що юрист не міг знайти.
Ні, в тебе мало бути погодження від, е, від цього.
Богдан, я не знаю, Богдане.
А погодження, а ти, ну так ти взяв не погодження, а папірчик отдільний, де написали.
Є, та як немає? А який окремий? Та договір оренди підшитий печатками, ти що балакаєш?
Та не, ні, то погоджується на
А як ні?
Ну що ми балакаємо, хлопці, принесіть документ на базі. Я далі.
Ну так от не буде ходив міськраду по документу.
Ні, ну нема документа, не можна, як то?
Так ти
Володя,
Ставочок
принеси договір оренди.
ти ж власник, ти
піднімається.
Ну йопта, ти от його, блядь, посередині на супі договір оренди.
принеси документ. Нам доказати.
Тут собі подивився, ага, не хочу робити.
Вот, і там, щоб явно слава написала, що тут забороняється ловити. Вот. Все, нема проблем.
Я не взяв з собою.
Ми пішли. Я там чого не думав, що нас.